На цих кадрах б'ється серце України, арт-об'єкт у географічному центрі. Два роки тому рідні загиблих військових встановили тут прапорці на знак пам'яті про своїх рідних, розповідає волонтерка Лілія Усик.
Ми всі вирішили взяти участь у щорічному пробігі «Біжу за героя». І якраз почали, вирішили, що дуже гарно буде символічно бігти від серця України. І син нашого загиблого героя Олега, він взяв прапорця з собою, написав ім'я свого тата і поставив сюди в землю, травичку. І ви знаєте, це, в принципі, ми в той же день ми зрозуміли, якось так ми розчулились, розплакалися. Ми так само поїхали, купили прапорці і в цей же день поставили. Тобто, в принципі, відлік почався від цієї дитини, яка поставила прапорець за тата.
Проте сестра загиблого військового Наталія Берко, приїхавши сюди, каже, прапорець з ім'ям брата не знайшла.
В цьому році приїхала після роковин, просто приїхала побачити цей прапорець. Дивлюся, його немає. Через кілька тижнів приїжджаємо, знову немає. Моє питання, чому?
Сьогодні, говорить, приїхала знову поставити прапорець за брата.
Я ж тримаю в руках зараз не лише прапорець про загиблого брата, тут дев'ять прапорців, сімдесят друга окрема механізована бригада. Це побратими мого сина, а також ще сусід. Всі, хто просив, щоб поставили їхні прапорці, можливо, ці люди взагалі не були тут ніколи, але всі хочуть, щоб оці життя, які обірвалися, були в пам'яті кожного.
Валерій Пелих працює робітником на арт-об'єкті. Розповідає, вийняв прапорці, щоб скосити траву.
А вони ж на пластмасовій основі, їх потім дуже важко втикати ще раз. Ну і за півтора року воно ввійшло, ну, потіліпало їх, порвало ті прапорці, потім надписи вже не видно їх, тому що фломастери чи ці маркери повигорали. Ну і я їх, треба було покосити, я їх повитягував оттуда і зложив у мішечок, такий в мене там мішок є. Думаю, відправлю на, ну, на, на фірму сюди, щоб вирішили, що з ними робити, або якось так їх можна реставрувати хоч трошки. Ну, я в мішках хтось украв, поки я там косив, мішок новенький.
Директор комунального підприємства «Благоустрій» Черкаської міської ради Об'єднаної територіальної громади Микола Нарадько каже, до кінця тижня тут облаштують спеціальне місце для прапорців.
Ми зробимо зону спеціальну, ящичок зіб'ємо такий спеціальний, самі пісочку туди, і вже будуть встромляти туди. Не будемо постійно витягувати їх, буде додаватися, буде міста мало, будемо додавати ящички такі. Ну, думаю, як люди наставять, там дитина, ще син погибне. Я думаю, нехай це прапорець вдома буде. Ну так, ну так, якщо так розібратися, я думаю, так. Ну, як захотілося там мешканцям чи приїжджим усіх тут, то нехай так буде.
Оксана Ковтюх, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.